Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Автотема. І так, на основі останніх нововведень, ті, хто придбають автівку або здадуть на права, можуть не отримувати техпаспорт і посвідчення водія, а їздити так. Для кого це, як воно буде функціонувати і коли це вступить в силу, і чим це вигідно взагалі і невигідно. Давайте все розберемось по порядку. Мова зараз йде передусім про пластикові документи. Згідно останнього рішення Верховної Ради, тепер можна не отримувати пластиковий документ, а отримати лише електронний. Електронний техпаспорт на автомобіль або електронне посвідчення водія. І воно буде цілком і повністю прирівнюватися уже до його пластикового аналогу. Зробити, подати заявку на отримання це можна буде через Дію або електронний кабінет водія. Хто ще там не зареєструвався або не знає, як користуватись, посилання залишу під відео. У мене на каналі є відео, де я розповідаю, як ним користуватись, цим електронним кабінетом водія. Вступить в силу дане рішення з чотирнадцятого грудня. І тоді вже, ну давайте поговоримо про плюси, можна буде отримати посвідчення водія, не відвідуючи МРЕО. Тобто не потрібно брати талончик, чекати в черзі, поки вімкнеться світло, потім поки пройде тривога, тому що це зараз такий процес, на який може повпливати дуже багато, на жаль, неприємних факторів. А так собі подали заявку через Дію і через декілька там годин отримали відповідь і отримали вже в Дії підтягнуте посвідчення водія або техпаспорт на автомобіль. І ще один з плюсів – те, що не потрібно платити кошти за пластик, лише адмінзбір за, за сам документ, тобто за послугу отримання, так, але не потрібно платити гроші за пластик. І відразу ж після озвучення цієї новини посипалися питання, а як же ж, коли там в сім'ї декілька людей користуються автомобілем. Раніше просто передаєш техпаспорт з рук в руки, так, і їздиш собі. Наразі ж це можна зробити через послугу належного користувача, коли ви через ту саму, а, нічого не видно, на жаль. Це коли ви через ту саму Дію або через електронний кабінет водія ділитесь своїм автомобілем з кимось іншим. І тоді в Дії відображається техпаспорт як у власника, так і належного користувача. До речі, відео, як це зробити, також є у мене на каналі, можете подивитися і поділитися. Тоді, навіть якщо ви забули вдома техпаспорт, навіть якщо він у вас є, а не користуєтесь функцією лише електронного, то можете сміливо їздити лише з телефоном і не боячись забути документи. Повторю ще раз, це все вступить в силу з чотирнадцятого грудня, і з тих пір можна буде не отримувати пластикові документи. Якщо ви надалі спочатку оформите електронні, а потім колись захочете отримати ще й пластик, просто йдете в МРЕО, пишете заяву і отримаєте, так як це зазвичай відбувається, його пластикову копію вже електронного. Тобто все бачимо, стає вже трішки навпаки. Були, колись була електронна копія пластикового, зараз вже буде пластикова копія електронного. Тож, активно користуйтесь новинками, будьте уважні на дорозі, бачимо, вже трошки сніжку сипануло, погода то сніг, то відлига, то тепло, то холодно, тому ризик заносу і такого збільшується в рази. Перевзуйте свою машинку, тому що невідоме питання ще з штрафом за літню гуму, чи будуть його продвигати далі і активно використовувати, але передусім це ваша безпека. Тож, хороших вам і приємних доріг, і до нових зустрічей на каналі Auto theme.